Всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами кейсом інтернет-магазину велосипедів. Даний клієнт до нас звернувся спочатку за налаштуванням динамічного ремаркетингу Facebook на початку цього року. Через кілька місяців клієнт захотів придбати повне налаштування Facebook кампаній, щоб розширити свою рекламу. Спочатку я хочу показати вам результати за певні періоди, а наприкінці покажу діаграму, в якій буде видно зростання. Також хочу акцентувати вашу увагу на тому, що настав сезон велосипедів, тому не падайте <laughs> зі стільців, коли побачите результат. Можна сказати, хороші ціни, хороша реклама, правильний сезон і супер результат. Отже, переходимо до результатів реклами. Результати за перші 2 тижні навчання Facebook реклами – це 35 покупок, ціна за покупку 204 гривні, витрати на 7152 гривні, цінність покупок 479 156 гривень, частка рекламних витрат 1,5%. Перші 2 тижні, як ви бачите, вже проявили себе дуже добре. Далі ви побачите результати роботи за місяць реклами. Тут в нас вже 135 покупок, ціна за покупку 121 гривня, витрати на 16 420 гривень, цінність покупок 1 мільйон 725 тисяч гривень. Ой, вибачте, <laughs> 1 мільйон 725 тисяч 499 гривень. Частка рекламних витрат складає 0,9%. І результат за 2 місяці роботи: 312 покупок, ціна за покупку 148 гривень, витрати на 46 219 гривень, цінність покупок 3 мільйони 869 тисяч 874 гривні. Частка рекламних витрат 1,1%. Ну і на останньому знімку ви можете побачити динаміку за всі ці періоди роботи реклами. А також хочу поділитись з вами важливими думками. Пам'ятайте, що кожен бізнес є унікальним і постійно порівнювати себе з іншими не завжди є конструктивним підходом. Натомість зосередьтесь на розвитку свого власного бізнесу, ось тоді ви побачите результат вашого плоду.
Також ми розуміємо, що маркетингова кампанія відіграє важливу роль у налаштуванні реклами, але не забувайте, що ви, як власник, також маєте значний вплив на результати рекламних кампаній. Ваш ентузіазм, старанність і прагнення зробити свій бізнес кращим можуть вплинути на його успіх. І на кінець я хочу поділитися з вами короткою, але дуже корисною інформацією. Якщо ви раптом зіткнетесь з проблемою у платежах в Facebook, рекомендую вам перевірити наступне. Перше. Перевірте, чи не заблокований у вас рекламний обліковий запис. Друге, це перевірте, чи налаштована у вас двохфакторна автентифікація. Якщо ні, я дуже раджу її активувати. Ви зможете знайти інструкцію, як її включити у довідковому центрі Facebook. Третє. Перевірити, чи не прострочена у вас банківська картка. Якщо вона була просрочена, вам необхідно вказати в білінгу нову картку. Якщо прострочену картку було продовжено, але платіж все одно там не проходить, в такому разі рекомендую заново в білінгу додати цю ж картку або спробувати вказати нову. Ну і четверте, якщо там всі вже ці маніпуляції ніяк не проходять і не допомагає, і ви так само не можете оплатити рекламу, то тоді прохання вас звернутися до підтримки Facebook або до наших фахівців за допомогою. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу і бережіть себе.